На Херсонщині вихідними у заповіднику Асканія-Нова вирувала пожежа. Як повідомили у прес-службі МНС, вогонь знищив та пошкодив суху траву осередками на площі близько 100 гектарів. Пожежу вже ліквідували. До гасіння залучили 65 чоловік особового складу, 6 одиниць пожежної техніки, 3 автомобілі для підвозу води. За попередніми даними, причиною загоряння стала блискавка. Наразі вчені заповідника підраховують втрати від пожежі. Степ, де сталося загоряння, унікальна. Там ростуть трави, які майже ніде не збереглися.
Ми дивимося на цей процес як на відновлюваний, як природний. От, і 5-7 років травостій відновиться належним чином. Наступного року однозначно буде дуже рясне плодоношення трав. Стосовно тварин, та територія абсолютно не постраждала.